Всім привіт, на зв'язку команда А нуль один К Crypto, з вами знову я, В'ячеслав, і в сьогоднішньому відео я розповім, як я заробив три тисячі доларів з двох сейлів за десять хвилин. Поїхали! Перед тим, як розповідати вам про свої кейси, на яких я заробив приблизно три тисячі доларів, хотілося б спочатку розповісти вам про те, що таке токен-сейли або I D O, I C O. Можливо, ви про них раніше не чули. Токен-сейл або I D O, I C O, так, це метод розподілення токенів перед лістингом. Тобто перед лістингом на біржу ви можете купити токен. Тобто проект дає таку можливість, не завжди, але якщо дає, то ми дивимось на метрики проекту, дивимось на умови і приймаємо рішення. Так, такі два сейли були через Binance Wallet. Я за Binance веб три Wallet розповідав в минулому відео, і я розповідав, як купувати через нього мемкоїни. Також за допомогою цього гаманця ми можемо приймати участь в сейлах від самого гаманця Binance веб три. Я розповім коротко, що це було за проекти і як вдалося заробити з цих проектів доволі швидко і, ну, доволі значну суму. Я вважаю, що три тисячі доларів для любого це доволі приємна сума. Тим більше, що затрати були не такі уж і великі. Перший сейл – це Creator Bit. Ось він так виглядає. Creator Bit, взагалі я не чув до цього за цей проект ні разу, але коли ми побачили анонс від Binance і взагалі це був перший сейл, в якому можна було прийняти участь, то це було просто no-brain і всі сюди понесли гроші. Ми відразу перейшли там, подивилися на деталі сейлу, зараз я вдаватися в них не буду. Подивилися, що обмеження на безключовий гаманець Binance п'ятсот доларів, тобто з одного гаманця можна було занести п'ятсот доларів. Звісно, місць було не також багато, але е, самі швидкі змогли занести. Я, наприклад, приймав участь з, з двох телефонів, і з двох телефонів в мене вийшло пройти. Знаю людей, які там сім з десяти робили, і в них там проходка около п'яти відсотків. Після цього, як ми там успішно занесли гроші в сейл, через годину токен ліститься, і на Т Г Е, тобто на лістингу, нам віддають сто відсотків нашої алокації. Ми відразу же їх продаємо в стакан, тобто продаємо на DEX біржі, так, і чистий профіт. Особисто в мене вийшло дві чотириста я продав з одного аккаунта і дві двісті я продав з другого аккаунта. Для відео я рахую, що я зробив з одного аккаунту, так, тому що, можливо, не в кожного буде там два-три біржі Binance, але ви завжди можете зареєструвати біржу Binance на себе, на батьків, на друзів, брата і так далі. Вертаючись назад, так, через годину ми продали цей токен відразу на лістингу. Ще там був один цікавий момент, що можна було вибирати, в якій мережі клеймити ці токени, або в B N B, або в мережі Base. Просто уявіть, що ті, хто вибрав мережу Base, змогли продати з п'ятисот доларів на п'ять з половиною шість тисяч доларів. Просто уявіть, це більше десяти іксів просто за годину часу. Для того, щоб прийняти участь, потрібно було витратити набагато менше часу. Ми просто Весь цей час чекали, коли заліститься токен. Так, другий сейл від проекту MyShell на Binance Web три гаманцю, в якому ми прийняли участь. Цей проект ми відпрацьовували в ретродропах, але він покормив так собі не дуже. Но ми змогли на ньому заробити дуже приємно на цьому сейлі від Binance Wallet. Тут вже була трішечки друга механіка по розподіленню токенів. Ми також отримували сто відсотків на T G E, тобто всю суму, яку ми купили, ми всю суму відразу отримали. Чуть-чуть пізніше взагалі розповім про умови і про те, на що дивитися і при тому, коли ви будете приймати участь в токен-сейлі, тому що не завжди токен-сейли можуть бути прибутковими, це все залежить від умов, на які ви будете погоджуватись. Тому давайте поїхали. Цей сейл вже був по механіці підписки, тобто кожен учасник міг закинути три B N B, тобто ми закидували вже не U S D C, ні U S D T, ми закидували B N B. Наприклад, був пул вісімсот тисяч, так, ось вісімсот тисяч B N B, хотіли продати сорок мільйонів токенів, місця були вже не обмежені, але чим більше, тобто закине людей так, по три B N B в цей сейл, вони потім рівномірно, ці люди між собою рівномірно поділять ось цю суму вісімсот тисяч B N B або сорок мільйонів токенів, вони всі рівномірно розділять між собою. Тобто, закинувши там три B N B і, наприклад, переподписка там була би в десять раз, так, то ви би отримали б алокацію на нуль точка три B N B, що в цілому так і було. Але тут була переподписка ще доволі, здається, більша, тому що там викупити токени можна було там взагалі щось на доларів сімдесят чи вісімдесят, точно вже не згадаю. І з цього сейлу вийшло заробити там буквально за п'ятнадцять хвилин десь, навіть менше, вийшло заробити на аккаунт по, ну, приблизно там чотириста-п'ятсот доларів. Ті, хто зливали на біржі M E X, але ті, хто зливали на D E X, тобто на панкейку, вони заробили трошки менше, тому що там ціну укатали. Тому дуже важливо, коли ви будете приймати участь в наступних сейлах, дивитися, де будуть лістинги ось цієї монети, в якій ви будете приймати участь через Binance Wallet. Тому що може бути таке, коли ви там купуєте через Binance Wallet, всі будуть продавати на панкейки, тобто на D E X біржі. І дуже важливо, коли продають всі на одній біржі, да, ціна буде дампитись, а ви просто виводите свої токени на, там, наприклад, на другу біржу, якщо є така можливість, так, якщо ви встигаєте, наприклад, на M E X, і продаєте там. У мене вийшло продати на шістсот доларів, і з одного аккаунта я робив вже в цей раз на більше аккаунтів, і заробив я доволі, ну, доволі гарну суму. Але з двох сейлів по одному аккаунту в мене вийшло три тисячі доларів. Просто вдумайтесь в цю цифру. Е, я просто прийшов, нажав кнопку, закинув три B N B, почекав десять хвилин, мені прийшли токени, я їх відправив на M E X, продав, Ось вам профіт. Що в майбутньому знову будуть сейли від Binance Web три, я рекомендую кожному приймати в ньому участь. Взагалі, на що дивитися? Дивіться, ці сейли були по е, різним механікам. В одному була певна кількість місць, да, а в другому було період перепідписки. Але важливо, що і на тому, і на тому сейлі на період лістингу вам видавали сто відсотків вашої алокації. Тобто, наскільки ви купили, настільки ви і взяли. Тому що, наприклад, якщо ми будемо зрівнювати ці токен-сейли так, як з венчурними інвесторами, які інвестують в проект там на ранній стадії, тобто ми також по факту інвестуємо в проект на стадії до лістингу, так, коли монетка ще не залістила. Але інвестора отримують, наприклад, якийсь маленький відсоток від своєї алокації, якої вони купили. Так, вони, наприклад, купили там на тисячу доларів, а на лістингу отримують тільки там п'ять відсотків або десять відсотків. То ми отримуємо сто відсотків. І дуже важливо, коли ви будете приймати участь там в будь-яких сейлах, навіть не від Binance, завжди дивіться на токеноміку, завжди дивіться на відсоток, який вам будуть давати на лістингу. Взагалі про це можна зняти окремий відеоролик, тому що там дуже також багато підводних камнів там в інших сейлах, де потрібно дивитися дуже детально на токеноміку і на команду, і взагалі на проект, на наративи і так далі. На цьому я зупинятися не буду. Але якщо ви будете приймати участь в сейлі через Binance Wallet, тому просто дивіться, да, скільки вам будуть давати на лістингу, які взагалі умови самого сейлу. Як взагалі в ньому приймати участь, як користуватися гаманцем, я розповідав відео, про яке я вже казав, так. А взагалі команди перед тим, як перед самим сейлом, вони роблять детальні інструкції. Давайте переведемо на українську мову. Вони роблять детальні інструкції, де показують, куди вам потрібно нажимати, що потрібно робити і так далі. Тому це дуже просто, я, я вважаю, і ну, тут з такими гайдами, з картинками повинен розібратися кожний. Тим більше, що ви вже повинні вміти цей гаманець поповнювати. Ось такий самий другий гайд по Creator Bit, по першому сейлу, який був, можна перевести на українську мову і подивитися, так. Ось тут все те ж саме. Переходите в веб три Wallet, нажимаєте на сам токен Sale і далі вже приймаєте участь. Ось, до речі, те, про що я вам говорив, що можна було вибирати між B N B і Base Chain, як закидувати і як клеймити ваші токени. Взагалі, ще один такий лайфхак хотів вам розказати, що, наприклад, якщо б хотіли би ви прийняти участь в другому сейлі по передпідписці, і вам потрібно було B N B, так, то не обов'язково це B N B купувати. Можна користуватися займами на біржі, наприклад, там Binance, Bybit або O K X. Ви можете, наприклад, під залог стейблкоїна ви можете взяти B N B, прийняти участь в сейлі і потім це B N B повернути назад. Якщо вам буде цікаво дізнатися про взагалі лендінгові протоколи, да, про займи, пишіть в коментарях, якщо що, я запишу окреме коротке відео для того, щоб ви могли користуватися це не тільки для сейлів, а можливо і для якихось других цілей, тому що це доволі розповсюджена функція, якою користується, ну, мабуть, кожний досвідчений криптан. Давайте тоді підсумуємо відео. Перше, якщо ви бачите новий сейл від Binance веб три, реєструєтесь на біржі, проходите кей вай сі верифікацію, створюєте веб три гаманець, поповнюєте його в потрібній валюті, яка буде вказана на самому сейлі, і чекаєте старту. Друге, реєструєте на близьких, на рідних, на друзів аккаунти Binance і стараєтесь прийняти участь з них. Я не хочу розганяти вас фомо, але такі можливості бувають доволі рідко, але в них потрібно приймати участь, тому що токен сейли I D O і I C O на минулому бичому ринку просто давали, ну, дуже великі ікси, і люди просто зробили великі депозити саме на сейлах. Якщо ви будете бачити сейл від Binance, я рекомендую в ньому приймати участь. Ви можете підписатися на канал Олексія, тому що він публікує в себе ці сейли і дає якусь свою думку. Тому дуже важливо, якщо ви самі не зможете розібратися, просто подивіться, почитайте за цей сейл в других інфополях для того, щоб розуміти, варто я заходити, тому що, можливо, буде таке, що, наприклад, умови будуть не дуже, і ми будемо пропускати цей сейл, але ви побачите цей сейл, не розберетеся в ньому, які там метрики, які там умови, і просто всліпу підете приймати участь і потім е, просто ректонетесь. Тому дуже важливо, перед тим, як заходити в будь-який сейл, навіть від веб три гаманця Binance, ознайомитися з деталями самого сейлу, з розлоками, з токеномікою і так далі. Всім дякую за увагу, всім пока! Пам!